Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам повчальну казку Мишеня Забувака. Це історія про маленького мишеня, яке обдурювала довірливу черепаху. Що із цього вийшло, ви дізнаєтесь, подивившись, цей мультфільм. Приємного вам перегляду! І сьогодні я розповім тобі казочку мишеня забувака. Отже, мощуйся зручненько і слухай. Якось гуляло машиня берегом озера, а по воді водомірки бігають як на ковзанах. Жуки вертячки на місці крутяться, зелені жаби з крутого берега пірнають і пливуть на випередки. Позаздрило машиня, От би й мені поплавати. Раптом, бачить, на пласкому камінці біля води гріється на сонечку черепаха. От хто мене покатає, зраділо машинята й каже. Доброго дня, черепахо, покатай мене, будь ласка, по озеру. Так хочеться мені в очеретяному лісі побувати та на водомірах зблизька подивитися. Черепасі хотілося поніжитися на сонечку, але вона сказала гаразд, лізь мені на спину, покатаю. Видерлося мишеня на широку спину черепахи, мостилося та й поглядає навсібіч. Пливе черепаха, лілий лапами відсуває, корчі стороною обминає, на корчах на листі латаття сидять зелені жаби і навперебій дивуються. Оце гарно придумала мишеня що й казати справжній вершник. А добра черепаха лише посміхається. Досхочу покаталася мишеня. Підпливла черепаха до берега, зіскочила мишеня на пісок та й каже Дякую, черепахо, як це добре було, а я тебе цукеркою пригощу. Сунуло вона лапку в кишеню штанців, а цукерки там немає. Лише папірець шародить. Ой. А цукерку я вже з'їв, але нічого, завтра неодмінно принесу і не одну, а цілих три. Оце добре, зраділа Черепаха. Кажуть, вони смачні, у яскраві пантики загорнуті. У нас на озері їх зроду ніхто не куштував. Принесу, принесу. Закричала мишеня, лапки на березі розім'яло та й побігло додому. На другий день мишеня з норки вилізло. У кишені у нього три цукерки в гарних папірцях лежать. Біжить мишеня до озера та й міркує. Чи не з'їсти мені одну цукерку? Що три, що дві? Це майже одне й те саме. Черепаха і двом рада буде. Сіло воно у густій траві та з'їло одну цукерку. Цукерка смачна, у роті тане, мишеня замрушилося від задоволення, а потім раптом зіло та з'їло ще одну. А коли з'їло, подумало, чи це гарно черепаху однією цукеркою пригощати. І вирішила, що не гарно. Глибоко здихнула, та й з'їла третю, останню. Коли третій папірець полетів у траву, мишеня замислилася. Що ж він скаже добрій черепасі? Скажу, що сьогодні я забув принести, вирішила мишеня і під стрибом побігла далі. Доброго дня, черепахо! Ще здалеку закричало воно. Який сьогодні гарний день. Може, ти знову мене погадаєш? Тут воно ляснуло себе лапою по лобі і удало, що засмучене. Ой, цукерки забув. Пробач мені, завтра обов'язково принесу, от побачиш. Ну, гаразд, сказала добра Черепаха. Знову жаби голосно кумкали услід добрій черепасі та мишеняті. Третього дня зранку гріється черепаха на своєму камені, а мишеня по доріжці біжить, у кишені штанців три цукерки лежать, і воно щосили намагається про них не думати. Ось і озеро. Виблиснула вода, зупинилися мишеня, та й раптом відчула, що просто з місця зрушити не може, якщо не з'їсть бодай одну цукерку. Лапка його сама потяглася до кишені. Як і минулого разу, цукерка показалась йому настільки смачною, що воно навіть не помітило, як з'їло ще одну. А в життю останню понесу черепасі, вирішила мишеня і побігла далі. Як раптом уже біля самої води йому стало шкода віддавати цю останню цукерку черепасі, шкода, та й годі, міркувала вона. Скажу, що забув. Адже вона добра і так покатає. Розгорнуло воно цукерку, проковтнуло її, а папірець підхопив вітер та й кинув у воду. Але мишеня цього не помітило. Воно вже підбігло до черепахи. А де ж цукерки? не втрималася черепаха. Ой, а я їх знову забув. Але завтра правда правда, принесу. От побачиш. Знову повірила йому добра черепаха, знову весело катається на її спині мишеня. Але що це за яскравий кораблик пливе їм назустріч? Мишеня придивилося, як раптом впізнало папірець від своєї цукерки. Вона страшенно захвилювалася, крутиться на спині в черепахи. Давай черепаху повернемо назад. Подивися, який гарний острівець. Мені хочеться там побігати. Будь ласка, повернемо швидше. Але вже було пізно. Черепаха теж помітила папірець і одразу зрозуміла, що мишеня обдурило її. Цукерки з'їла само, а сказала, що забула принести. Зараз я провчу його, вирішила черепаха і повернула до острівця Побігай тут, а я за п'ять хвилин повернуся до тебе. У мене деякі справи є. Пірнула черепаха і зникла у чорній глибині. Вигукнула мишеня, забігло острівцем Суниці поїло. Нарешті втомилася, сіла біля самої води, чекає, чекає, а черепахи все немає. Ось і сонце до заходу хилиться, стало прохолодно, зазищали комарі, сидить мишеня тремтить. А комарі відчули його. Та як накинулися з усіх боків, жалять без жалю. Один у хвостик вчепився, два у вухо. Мишеня лапками махає, жене їх, але чим більше відмахується, тим більше навколо нього комарів кружляє. Зовсім зневірилося мишеня. Та як заплаче голосно, так жалібно. Схлипує добру черепаху кличе, немає відповіді. Навіть жаби і ті від нього відвернулися. Але вода захвилювалася, пішла кругами і добра черепаха вилізла на берег. Чого ж ти мене тут покинула? кинулася до неї мишеня. Адже ти обіцяла припливти по мене за п'ять хвилин. А сама, а я зовсім про тебе забула. Як же ти могла забути, якщо обіцяла, обурилася мишеня? Але ти вже третій день обіцяєш принести мені цукерки, і щоразу забуваєш. Соромно стало мишеняті. Вуха його горіли, чи то від сорому, чи то від комариних укусів. Пробач мене, схлипнуло воно. Я про цукерки не забував, я їх з'їв. І воно заревіло на весь голос. Ну, ну, не плач, засміялася черепаха. Не в цукерках справа, я пробачила тебе, але якщо дружити, то без обману. Я зрозумів, зрозумів. Закричала мишеня, і вони знову стали добрими друзями. Казочка закінчилася. Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре, до побачення!